Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене час обмежений, сьогодні десь дві годинки на риболовлю в мене буде. Сьогодні маю ціль половити темпово бичків, тому взяв такий комплектик. Жилку я використовую нуль двадцять п'ять, але можна і грубшу. Всі посилання на снасті, які я використовую, я залишу в описі під цим відео. По наживці в мене сьогодні буде хробак, куряче серце і куряче філе. Бичка треба знайти, він ховається під каменями та під плитами. Щоб його піймати, треба знайти якусь аномалію на дні, перепад глибини або якусь нору. У сонячний день місце лову виглядає десь так. Після дощу багато хробаків, шматочок виповзка і вперед. А, бере. О! Дуже смачний от такий от бичок. Це пісочник. Він невеликий, але він дуже смачний. Від десяти сантиметрів можна їх брати, ну тут десь десять. Тактика така, просто рухаюсь по пірсу і шукаю, де можна половити його.
Просто если он был на глубоком, Саня говорит, так это он из моря два косаря, блядь, ну нахуя. Да нахуя он мне? Не, ну ему звонит он, да?
Ну, тоже скорее. Я уже понимала, я за пару штук уже подошел. Вот я говорю, нажимай.
Крабів ловити у нас заборонено, але якщо чесно сказати, там нема чого їсти. Я навіть великих випускаю завжди, бо м'яса там майже немає. Знаю, що вам здається, що постійно клює, але це не так. Я ходжу і десь раз в п'ятнадцять хвилин якась покльовка є. Бичок клює майже завжди по-різному, може бути дуже сильне клювання, але крупний бичок майже завжди він підпливає і може дуже обережно взяти наживку і сидіти на одному місці. Клює і на серце, і на все. Затягнув.
Опускаємо. І ось він. Щось не хоче. Я півгодинки ходжу, брожу і нічого.
Я думал, четыре часа уже полпятого.
Дві годинки вже пройшло, може трішки більше, але як для двох годин я піймав досить непогано. Друзі, досить непоганий такий спосіб лову, дозволяє нормально так наловити бичків та дуже активно. Друзі, хто ще не підписаний, прошу підписатись на цей канал, і зараз я покажу, що я піймав. Ось що я піймав за дві годинки. Друзі, прошу вас підтримати україномовний контент і до скорої зустрічі!